Вітаю, друзі, на восьмому уроці румунської. Сьогодні ми говоримо виключно про іменники чоловічого роду та про множину цих іменників. Отже, іменники чоловічого роду в румунській мові, як правило, позначають живих істот. Це також професії та національності осіб чоловічого роду та назви тварин. Але є ще іменники чоловічого роду, які позначають предмети, саме предмети, наприклад, стіна, ем, гора, ну щось неживе. Але здебільшого все ж таки чоловічий рід – це живі істоти. Давайте подивимось на сьогоднішні нові слова, яких буде досить багато. Cuvintele noi. Перець – un ardei. Хлопчик – un băiat. Чоловік – un bărbat. Старий чоловік – un bătrân. Дідусь – un bunic. Кінь – un cal. Колега – un coleg. Дерево – un copac. Дитина – un copil. Долар – un dolar. Зверніть, будь ласка, увагу на наголос. Наголос падає в кінець слова доляр. Син – un fiu. Брат – un frate. Лей, тобто це валюта Румунії або Молдови, або це ще може бути е, тварина, лев, un leu. Літр – un litru. Вовк – un lup. Метр – un metru. Гора – un munte. Око – un ochi. Людина – un om. Стіна – un perete. Поліціянт – un policist. Друг – un prieten. Курка – un pui. Чоловік, тобто в плані чоловік та дружина, сімейний стан, un soț. Батько – un tată. Тут треба звернути увагу, що саме слово чоловічого роду, а закінчення жіночого. Тобто це може трошки якби збити з пантелику, але це чоловічий рід. Молодий чоловік, парубок, un tânăr, дядько, un unchi, ведмідь, un urs. І останнє слово – сусід, un vecin. Отже, як нам утворити множину? Як нам сказати сусіди, чоловіки, ведмеді, коти, собаки, тобто все, це все іменники чоловічого роду. Як нам зробити множину, так?
Множина іменників чоловічого роду утворюється за допомогою закінчення «і». Але є нюанси. Якщо іменник чоловічого роду закінчується на приголосну, то ми додаємо просто «і». Якщо іменник чоловічого роду закінчується на «у», «е» або «ле», ми прибираємо і додаємо закінчення «і». Тобто спочатку ми прибираємо е, цю літеру, і потім вже замість неї ми додаємо «і». Є певні виключення, але це основне, основний такий якби шаблон, така закономірність. Так, давайте будемо дивитися приклади. Doi – це два для чоловічого роду саме. Тому що два в жіночому та в середньому родах буде виглядати трошки по-іншому. Ми про це будемо говорити наступного разу. Отже, значить, ця група слів ми просто додаємо літеру «і». Ніяких додаткових змін тут більше відбуватися не буде. Un bătrân, doi bătrâni. Bătrân, bătrâni. Старий чоловік, двоє старих чоловіків. Un bunic, doi bunici. Bunic, bunici. Дідусь, двоє дідусів. Un coleg, doi colegi. Coleg, colegi. Колега чоловічого роду, двоє колег. Un copac, doi copaci. Copac, copaci. Дерево, два дерева. Un dolar, doi dolari. Un dolar, doi dolari. Долар, два долари. Un lup, doi lupi. Lup, lupi. Вовк, двоє вовків. Un medic, doi medici. Medic, medici. Лікар, двоє лікарів. Un motan, doi motani. Motan, motani. Кіт, двоє котів. Un prieten, doi prieteni. Prieten, prieteni. Друг, двоє друзів. Un profesor, doi profesori. Професор, професор. Викладач, двоє викладачів. Un soț, doi soți. Un soț, doi soți. Чоловік, двоє чоловіків. Un vecin, doi vecini. Un vecin, vecini. Сусід, двоє сусідів.
Просто додаємо літеру І до приголосної і все. Єдине, на що тут можна звернути увагу, це такі слова, як bunic, bunici, coleg, colegi, copac, copaci, medic, medici. Чим вони особливі? А, вимовою, тому що літера І змінює вимову а, ось цієї літери Ч. Тут вона читається як К, так, bunic. Додаємо І, і вона вже читається як Ч, так, bunici, bunic, bunici. Те ж саме copac, copaci. Був звук К, додаємо І, отримуємо Ч. Те ж саме medic, medici. Був звук К, а тепер став Ч. І колега, так, був звук Г, coleg, додаємо літеру І і отримаємо звук Дж, colegi. Ось такий момент важливий. Далі, тепер що ми робимо з цими словами? Ми теж додаємо за правилом літеру І, але крім цього будуть відбуватися певні зміни в словах. Давайте подивимось. Чоловік, точніше, хлопчик, двоє хлопчиків. Un băiat, doi băieți. Băiat, băieți. Ну, по-перше, ми додали літеру І, і Т перетворилася на С. Тобто літера І, вона як чарівна паличка, вона додала хвостик до літери Т. Це перша зміна чергування. І друга зміна, друге чергування фонетичне, літера А змінилася на літеру Е. Băiat, băieți. Чоловік, двоє чоловіків. Un bărbat, doi bărbați. Bărbat, bărbați. Додали літеру І, за рахунок цього Т змінилася на С. Далі собака, двоє собак. Un câine, doi câini. Що тут відбувається? За правилом літеру І, Е спочатку ми прибираємо, і потім замість неї ми ставимо літеру І. Câine, câini. Те ж саме зі словом брат, двоє братів. Un frate, doi frați. Frate, frați. Прибираємо Е, додаємо І, і за рахунок цього літера Т стає літерою С.
Далі, літр, два літри. Un litru, doi litri. За правилом прибираємо У, додаємо І. Те ж саме з метрами. Метр, два метри. Un metru, doi metri. Metru, metri. Прибираємо У, додаємо І. Все. Гора, дві гори. Un munte, doi munți. Munte, munți. Прибираємо Е, додаємо І, і за рахунок цього літера Т перетворюється на С. Стіна те ж саме. Стіна, дві стіни. Un perete, doi pereți. Perete, pereți. Прибираємо Е, додаємо І, і тому Т перетворюється на С. А, поліціянт, двоє поліціянтів. А, un policist, doi polițiști. Policist, polițiști. Здавалося б, ми додали літеру І за правилом, і в нас хвостик повинен з'явитися тут, так, після літери Т. Але правило в тому, що буквосполучення СТ, ось саме ця комбінація цих двох літер, ми якби сприймаємо це буквосполучення, ну, як одне ціле, так? І ми додаємо до нього літеру І. І правило таке: якщо після буквосполучення СТ стоїть літера І, хвостик додається до літери С. Навіть е, неважливо те, що вона не стоїть в кінці, вона якби передостання, не дивлячись на це, все одно ми додаємо хвостик саме до неї. І тому буквосполучення СТ перетворюється на ШТ. Un policist, doi polițiști. І те ж саме зі словом турист, двоє туристів. Un turist, doi turiști. Тобто буквосполучення СТ додаємо літеру І і отримаємо ШТ. Турист, turiști. Policist, polițiști. Е, так, повертаємося до студентів. Студент, двоє студентів. Un student, doi studenți. Студент, студенці. Тут ми додаємо І, і через це літера Т змінюється на С. Те ж саме е, батько, двоє батьків. Un tată, doi tați. Tată, tați. Прибираємо літеру О, додаємо І, і за рахунок цього Т перетворюється на С.
Ведмідь, двоє ведмедів. Un urs, doi urși. Urs, urși. Додали літеру І, І, С перетворилося на Ш. Таке чергування виникло. Далі. Наступна група іменників, ну, в принципі, робимо те ж саме. Просто в кінці будуть дві приголосні стояти поруч. Тому я їх виділила окремо. А правило таке ж саме. Кінь, двоє коней. Un cal, doi cai. Cal, cai. За правилом прибираємо літеру Л, додаємо І. Дитина, двоє дітей. Прибираємо Л, додаємо І. Отримаємо un copil, doi copii. Copil, copii. Син, двоє синів. Un fiu, doi fii. Fiu, fii. Прибираємо У, додаємо І. Lei, два леї, або лев, двоє левів. Un leu, doi lei. Leu, lei. За правилом прибираємо У, додаємо І. Наступне слово, воно повністю змінюється. Тобто це така спеціальна форма. Людина, двоє людей. Un om, doi oameni. Om, oameni. Було дві літери, стало аж цілих шість. І ми додали закінчення «і» в кінці. Далі, молодий чоловік, двоє молодих людей. Un tânăr, doi tineri. Tânăr, tineri. Так, за правилом ми додали літеру «і» в кінець, але крім цього, в цьому слові ще відбулися аж два чергування. И змінилося на І, Е змінилося на Е. Це треба запам'ятати. А, так, і моя улюблена група слів – це слова, в яких треба вчити в два рази менше, тому що однина співпадає з множиною, тому що в нас вже стоїть літера І в кінці, і в нас немає якби необхідності додавати ще одну літеру. Перець – два перці. Un ardei, doi ardei. Ніяких змін. Око – очі. Два ока. Un ochi, doi ochi.
Ochi, ochi. Курка, дві курки. Un pui, doi pui. Без змін. Pui, pui. Дядько, два дядька. Un unchi, doi unchi. Unchi, unchi. Так. Дуже багато правил, дуже багато нюансів, виключень, багато інформації. Це складно, розумію. Треба звикнути і дати собі час. Справді, так, в румунській мові дуже багато ось таких, а, якби, дрібничок, на перший погляд, які насправді є дуже важливими. І це постійно потрібно утримувати в голові. Це складно, так. Розумію. Е, так. Ну і давайте поговоримо, власне, про ці чергування. Що ж це таке? Чому одна літера змінюється на іншу? Чому з'являються ці хвостики? Чому щось з'являється, щось зникає? Чому? А відповідь така. Тому що це характерна особливість саме румунської мови. Дуже багато фонетичних чергувань. Це треба запам'ятовувати, це треба вчити. І тому, коли ви вчите якесь нове слово, то я рекомендую вчити одразу дві форми – однини і множини. Наприклад, ведмідь – ведмеді, урс – урщ. Тому що якщо спочатку вчити однину, а потім вже через якийсь час за необхідністю множину, ну, це не дуже зручно. Набагато ефективніше, швидше, зручніше вчити одразу дві форми. Ми так і будемо робити, тому що ми вже скоро будемо вміти робити множину в усіх трьох родах, і тому слова нові будуть записані одразу в двох формах. Отже, які чергування літер у нас відбуваються? І це не тільки зараз, коли ми говоримо про чоловічий рід і множину, це і з прикметниками, і з дієсловами. Ось ці буквосполучення, вони, ці зміни будуть е, прямо всюди. Це просто якби один з випадків, коли ці чергування відбуваються. Ось дивіться. А, значить, ці три випадки окремо я взяла. Якщо ми додаємо літеру І, вона, вона навіть е, схожа трошки на паличку, на м, як це сказати, ну, на чарівну паличку, так? Вона перетворює своєю якби присутністю одну літеру на іншу. Якщо ми поставимо після літери Т І, то ця літера І, як чарівна паличка, перетворить, додасть хвостик, і літера Т перетвориться на С. Frate, frați, так, як у нас спрацювала літера І. Угу. Bărbat, bărbați. Băiat, băieți. Munte, munți. Student, studenți. Тобто ці зміни відбуваються саме через літеру І. Те ж саме, якщо ми поставимо І після С, вона спрацює як чарівна паличка і додасть хвостик. І це вже буде Ш. Urs, urși. Далі, якщо ми додамо літеру І після буквосполучення з Т, воно перетвориться на Шт. І хвостик буде додаватися саме ось до літери С. Тут треба звернути увагу на це. Turist, turiști, polițist, polițiști. Так, це я взяла окремо, тому що тут е, ми використовуємо літеру І, і вона так спрацьовує. А є ще просто самі по собі такі чергування, коли просто літера И змінюється на І. Наприклад, tânăr, tineri. І це таке слово, в якому аж два чергування. Тобто в нас ще Е змінюється на Е. Tânăr, tineri. Так? Літера А з шапочкою змінилася на Е. І наступне чергування А перетворюється на Е. Băiat, băieți. Чому це відбувається? Тому що це характерна особливість румунської мови. Уникнути цього не, не можна. Так, і давайте подивимось на декілька прикладів. Exemple. У неї двоє синів. Ea are doi fii. Тобто вона має двоє синів. Ea are doi fii. Ea ми можемо опустити і будемо, буде are doi fii.
У мене один друг, а у нього двоє друзів. Тобто я маю одного друга, одного друга, а він має двох друзів. Eu am un prieten, dar el are doi prieteni. Eu am un prieten, dar el are doi prieteni. Тобто я маю одного друга. Ми можемо це перекласти, це взагалі це неозначений артикль. Ми можемо сказати, у мене є друг. А можемо сказати, у мене є один друг. Тобто це можемо перекласти як один, або можемо не перекладати. А у нього він має двох друзів. У нас є числівник doi, який відповідає чоловічому роду, тому після нього в нас йде множина, так, два друга. У нас є декілька колег. Ми маємо декількох колег. Noi avem niște colegi. Noi avem niște colegi. У тебе є два леї? На жаль, немає. Ai doi lei. Тобто ти маєш два леї. Якщо б ми використовували займенник, він би стояв на початку, ось тут. Ми б сказали tu ai doi lei. Але так як займенник ми можемо опустити, ми просто скажемо ось в такому вигляді. Îmi pare rău, мені шкода. На жаль, nu am, не маю. А, мені потрібно два літри води. Ми е, роздивлялися таке, м, коли ми говорили про дієслово а avea, мати, е, там було таке, такий вираз, так, мати потребу о, в чомусь. Тобто, дослівно, я маю потребу в двох літрах води. Am nevoie de doi litri de apă. Далі в машині двоє людей, тобто в машині знаходяться двоє людей. Тут нам знадобиться дієслово бути, так, a fi, бути, знаходитися. Sunt doi oameni în mașină. Sunt doi oameni în mașină. Чому форма sunt? Тому що двоє людей, люди – це хто? Це вони.
А займеннику вони відповідає форма sunt. Так? Тому sunt doi oameni în mașină. Як ми пам'ятаємо, якщо у нас є прийменник, артикль ми не використовуємо, тобто ми не кажемо о mașină. Тут ми кажемо просто în mașină. В парку зараз кілька дітей. Тобто в парку зараз знаходяться, в парку зараз є кілька дітей. Знову нам потрібне дієслово бути, a fi. Acum sunt niște copii în parc. Acum sunt niște copii în parc. Чому sunt? Тому що діти – це хто? Це вони, а формі вони відповідає sunt. Так? А, так, і останнє. У вас будинок чи квартира? Тобто ви маєте будинок чи квартиру? Aveți o casă sau un apartament? Aveți o casă sau un apartament? Якщо б у нас стояв, стояв займенник, наприклад, dumneavoastră, він би стояв тут на початку. Dumneavoastră aveți o casă sau un apartament? Ну що, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні взяти. Отже, іменники чоловічого роду а, позначають живих істот, професії та національності осіб чоловічого роду та назви тварин. І іноді ще іменники, які позначають предмети, але здебільшого це живі істоти саме. Множина чоловічого роду утворюється за допомогою закінчення «і», або ми просто додаємо це закінчення, якщо слово закінчується на приголосну, або якщо воно закінчується на «у», «е», «л», спочатку ми прибираємо цю літеру, а потім вже додаємо «і». Ну і треба пам'ятати чергування, звикати до них, тому що вони нам будуть зустрічатися постійно всюди. Добре, на сьогодні це все. Матеріалу дуже багато, багато слів, тому я вам бажаю успіхів, бажаю вам ем, цілеспрямованості, мотивації і не, не засмучитися. Е, треба дати собі час, звикнути до цього і раджу придивлятися це відео багато разів, щоб воно з кожним, з кожним разом запам'ятовувалося все краще і краще. Добре, друзі, побачимось наступного разу. La revedere!